З вами я, ведучий Максим Бурлака. Ми з вами продовжимо розкривати тему українських бізнесів, а саме поговоримо сьогодні про медичну сферу. І сьогодні у нас в гостях Катрага Оксана Володимирівна, гінеколог-репродуктолог, завідуюча відділення репродуктивної медицини у клініці «Гармонія здоров'я», лікар першої кваліфікаційної категорії. Оксана, вітаю вас.
Добрий день.
Оксана, розкажіть, будь ласка, нам про себе, як ви прийшли в це і чому обрали саме от такий непростий напрямок?
Ви знаєте, лікарем я мріяла стати з раннього дитинства і не пам'ятаю якісь думки інші, крім того, що я стану лікарем. І в цьому напрямку я завжди рухалася, і з самої школи я більше вивчала біологію, більше вивчала ті науки, які мені допомагали б стати лікарем. Я поступила в Київський медичний університет, закінчила і вибрала таку професію, як гінекологія. А з дві тисячі шістнадцятого року я займаюся репродуктивною медициною, займаюся проблемами непліддя і допомагаю людям в цій сфері. Я також оперуючий гінеколог, займаюся оперативною гінекологією, допомагаю людям, які мають е, хірургічну проблему і потребують хірургічного втручання. Питання вагітності після сорока років – це тема дуже актуальна на сьогоднішній день. І якщо звернутися до е, даних е, Всесвітньої організації охорони здоров'я, то середній вік жінки, яка вперше народжує, змінився з часом. Якщо взяти тридцять, останніх тридцять років, то по різним країнам США і Європи цей вік тридцять років назад був двадцять два роки. На сьогоднішній день цей вік двадцять сім-тридцять років, дивлячись, яка країна. В Україні середній вік жінки на сьогоднішній день, яка вперше наважилась народити дитину, становить двадцять дев'ять-тридцять років. Раніше він був нижче. Тобто питання дуже актуальне, тому що вік жінки змінюється, яка планує вагітність, і з кожним роком питання вікових вагітних, питання цієї когорти людей, цієї категорії жінок дуже актуальне, тому що їх стало більше.
Як ви вважаєте, з чим це питання, власне, пов'язано в нашому житті?
З часом жінки, да, як ми бачимо, якщо взяти історію, то жінки почали себе реалізувати більше в різних сферах. Тобто, якщо раніше основною місією жінки було народити дитину для свого чоловіка, для своєї сім'ї і займатися сім'єю, і деякі жінки лише займалися якоюсь професією, то сьогодні жінки себе більше реалізовують в своїй сфері, в своїй професії. Ну, саме через це питання вони і відстроковують свою вагітність, своє батьківство на певний період часу. Тобто жінки хочуть себе показати, хочуть реалізувати, не думають в, в тому віці, в якому найкраще з біологічної точки зору найкраще вагітніти, а це вік саме двадцять два-двадцять п'ять років вважається.
не думають про цю вагітність. Тобто не завжди біологічний оцей фактор іде пліч-опліч з психологічним станом жінки, і е, жінки починають задумуватися про свою вагітність після того, як досягли певної цілі, які, яку поставили перед собою. Ви знаєте, з часом, коли да, от ми зіштовхнулися в двадцятому році, зіштовхнулися з ковідом, і е, ми, репродуктологи, помітили, що жінки теж почали трошки зупинятися в е, плануванні своєї вагітності. Тобто їх стало набагато менше звертатися до гінекологів з питанням настання вагітності, до репродуктологів. Потім у нас почалася війна, і це знов таке випробування і виклик для людей, які, що теж заставило жінок зупинитися і не народжувати, тому що нерозуміння, що буде завтра, постійні стреси, постійні прильоти, постійні якісь фактори, які е, зупиняють жінок, заставило жінок не вагітніти. Багато жінок втратили зараз своїх чоловіків, і це теж заставило їх зупинитися в своїй цілі. Особливо стресовий фактор зараз теж дуже впливає на, на, цю, на це питання.
Угу. От якщо ви сказали, що да, найкращий вік для народження там двадцять два двадцять п'ять, а за рахунок цієї тенденції е, прагнення до якоїсь реалізації, мабуть, да, в першу чергу, або, в принципі, в такому молодому віці, ну, це важко зробити такий крок, це, ну, означає, що коли ти народжуєш, ти ж присвячуєш своє життя іншій людині, да? А, але, тим не менш, люди на ці кроки йдуть. Е, ми й дорослішаємо останній час, мабуть, що трошки, можливо, і пізніше. Які, власне, виникають в зв'язку з цим, навпаки, проблеми з цим відкладенням, відкладенням моменту готовності до народження?
Ну, в першу чергу я хочу сказати про те, що оцей вік двадцять два двадцять п'ять років на сьогодні це той вік, коли е, жінка чи дівчина закінчує університет і, звичайно ж, після закінчення, отримавши освіту, вона хоче себе реалізувати в цій, в якійсь сфері, шукає, чи, може, вже знайшла роботу і починає працювати, і не хоче зупинятися, тому що, звичайно, народження дитини – це якось поставити пріоритети по-іншому, десь, десь треба зупинитися, десь треба трошечки темпи інші набрати. В цьому віці мало хто із молодих людей мають такий соціальний статус, який дозволяє народити дитину. Це своє житло, свої якісь досягнуті цілі. Тому, звичайно, логічно, що жінки і пари, молоді пари відстроковують своє батьківство, своє материнство. В цьому віці багато жінок ще не знайшли навіть тих чоловіків, з якими хотілося б мати дітей. Тому із, теж через цю ж саму проблему, через цю, цю, цю саму причину, що пріоритети трошки інші.
З часом змінюється і фізіологічність організму, змінюється оваріальний резерв, змінюється якість клітин. І якщо ми на сьогодні в нас тема – це вагітність після сорока, то молоді жінки, які планують відстрокувати своє батьківство, своє материнство, повинні пам'ятати про те, що не дивлячись на те, що ми можемо там обманути людей, вколовши собі ботокс, зробивши якісь процедури косметичні і виглядати не на сорок, далеко не на сорок, зовнішнє, так.
Зробити зовнішню, як да, то внутрішнє.
То внутрішнє, на жаль, ми не можемо це поправити, і, на жаль, фізіологічні зміни, які відбуваються з часом, вони непоправимі. І треба пам'ятати про цей факт, що да, з часом знижується запас. На сьогоднішній день ці тенденції зниження запасу ще збільшуються через те, що жінки в стресі, українці в стресі, і стресовий фактор – це один із важливих факторів непліддя на сьогоднішній день, який змінює і гормональний фон, змінює запас, змінює емоційну частину питання. І це призводить до певних проблем, з якими ми зіштовхнемося пізніше, коли пацієнтці вже буде сорок, тридцять п'ять, сорок років.
Уявімо ситуацію, да, от жінка готується е, до вагітності, от якраз в цей період, да, як ви, про який ми з вами говоримо. З якими складностями вона може зіштовхнутись і на що варто звернути увагу?
Я хочу наголосити для жінок, які відкладають своє батьківство, які зараз на сьогоднішній день мають вік тридцять, тридцять п'ять до тридцяти п'яти років, хочу наголосити на те, що пам'ятайте, що незворотні зміни відбуваються в організмі, і вони направлені на те, що знижується оваріальний резерв, що погіршує і ускладнює настання вагітності. І в основному це знижується якість яйцеклітин, що теж погіршує настання вагітності і ускладнює ці питання. Треба пам'ятати, що пацієнти, жінки сорока років, вони мають більші ризики соматичних захворювань, які можуть заважати народжуваності і виношуванні самої вагітності. Це серцево-судинні захворювання, це інші захворювання, це е, ризики е, ускладнень при вагітності, при еклампсії, які можуть призвести до народження недоношених дітей, тому що в такому віці якраз збільшується ризик невиношування, передчасно народжених дітей, передчасне переривання вагітності і так далі. Це фетоплацентарні недостатності і зміни в організмі, які теж призводять до змін в розвитку малюка під час вагітності. В цьому віці збільшуються ризики в майбутньому народженої дитини в сторону підвищуються ризики шизофренії, підвищуються ризики аутизму у дітей в майбутньому, тому про це потрібно пам'ятати. Тому жінки, які відкладають своє батьківство на пізніше, на потім, повинні в першу чергу слідкувати за своїм здоров'ям. Звичайно, це в першу чергу треба виключити шкідливі звички, це правильний спосіб життя, це виключити якимось чином стресовий фактор, який дуже впливає на репродуктивну функцію. Це пройти гінекологічні чекапи щорічно, і в тридцять п'ять плюс років жінка, яка не планує зараз вагітність, було б непогано звернутися до репродуктолога, який дасть поради щодо е, майбутньої вагітності, що їй потрібно зробити, щоб забезпечити е, здорову вагітність на потім. Е, Вона потрібно, потрібно пам'ятати про рівень антимюллерового гормону, який говорить про сам оваріальний резерв, який з часом змінюється і е, знижується він е, так критично після тридцяти п'яти років. Тобто його теж потрібно перевіряти.
Оксана, скажіть, а от саме у вашій клініці, яким чином ви допомагаєте жінкам, які види цієї самої допомоги можна у вас отримати?
Жінки, які звертаються вже в сорок років в нашу клініку з питанням непліддя, не завжди мають можливість отримати свою, скажімо, генетичну вагітність через виснаження оваріального резерву і через високі ризики генетичної патології саме у плода. І якщо звернутися до статистики, то якщо, наприклад, в нашій репродуктивній сфері для того, щоб отримати один здоровий еуплоїдний ембріон у віці тридцять-тридцять п'ять років, нам достатньо п'ять-шість клітин, яйцеклітин жіночих. Якщо е, говорити про жінку сорока років, для отримання одного здорового ембріону потрібно біля двадцяти клітин. Е, отримати таку кількість клітин у цьому віці дуже складно і в багатьох випадках неможливо. Тому, коли пацієнти звертаються в такому віці і коли це не унеможливлює отримання своєї клітини і свого генетично здорової дитини, ми пропонуємо таким пацієнтам донорські яйцеклітини. Тобто підбирається донор по фенотипу, по групі крові, і жінка народжує здорову дитину самостійно. Також, враховуючи інші проблеми, з якими може зіштовхнутися жінка такого віку, це питання невиношування, це питання частих передчасних переривань. Ми можемо пропонувати і пропонуємо таким пацієнтам, якщо є показання, це сурогатне материнство, яке теж дасть можливість жінці і парі отримати свою здорову дитину.
Яким чином е, можна допомогти от, жінкам з низьким рівнем або е, тим, у кого немає власних е, яйцеклітин, е, от, що можна зробити?
Ну, в кого немає власних яйцеклітин через певні причини, наприклад, це хірургічні втручання в минулому, що призвело до виснаження резерву, це генетичні фактори. На сьогоднішній день жінки, які звертаються в молодому віці з виснаженням оваріального резерву, значно більше, ніж десять років тому. То таким пацієнтам ми рекомендуємо донацію. Пацієнтам, які відкладають своє батьківство для забезпечення народження здорової власної дитини, ми рекомендуємо збереження оваріального резерву. І е, найкращий вік для цієї процедури, для збереження, вважається до тридцяти двох років. Тобто це той період, коли максимально е, от, ми отримуємо зрілі клітини, які здатні до творення і до е, отримання здорового ембріону, а саме і, і від цього і до здорової вагітності. На сьогодні жінки все більше звертаються до цієї е, допомоги, тобто до збереження фертильності, тому що сьогодні, як я вже казала, все більше жінок ще більше відкладають своє батьківство. І середній вік жінок, які звертаються в клініки, в клініки Києва і України для збереження фертильності, це тридцять вісім років. Але це краще, ніж сорок років. Тому жінки, які почули про цю можливість в тридцять п'ять і вище, в тридцять шість, в тридцять сім років, зверніться до репродуктолога для того, щоб була у вас можливість зберегти свої клітинки. Це дасть можливість отримати свою генетичну вагітність і дитину.
Угу. Ну от, е, ми з вами обговорюємо якби складності, да? А давайте трошки про позитив. Яка е, статистика, яка, які є приклади е, успішної історії? Бо, наприклад, от в моєму досвіді мої друзі створили сім'ю вже після сорока, і вони народили дуже красиву, здорову дитину. І я навіть в цей момент трошки для мене дійсно було здивування, тому що ми якби звикли, що це відбувається трошки раніше, а люди от жили, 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 не знаходили свою людину, в сорок зустрілись і е, от такий прекрасний е, результат, <laughs> скажімо так, отримали. Да, які є е, позитивні е, тенденції, історії, статистика?
Таких випадків дуже багато, і ми стараємося допомогти кожній парі, які звернулися в клініку репродукції, в нашу клініку, народити свою дитину. Тому сьогодні медицина шагнула на десять кроків вперед, і ми можемо запропонувати пацієнтам і донорську клітину, і Е К З-програму зі своїми клітинами, і з генетичним тестуванням ембріонів. І це дуже часто призводить до народження дитини. Вагітність після сорока років, вона насправді є особливою, тому що коли вже фізіологічні зміни в гормональній сфері жінки відбулися в сторону старіння, будемо так грубо казати, то сама вагітність, завдяки вагітності жінка молодішає, змінюється її зовнішній вигляд. Через ті зміни в гормональній сфері, і які відбуваються під час вагітності, або коли вона приймає іноді препарати для підтримки цієї вагітності, вони, ці зміни направлені і візуально жінка виглядає молодшою, зменшується кількість зморшок на обличчі, жінка стає більш молодішою. І на емоційний стан її теж впливає сама вагітність. Тому вагітність після сорока, я вважаю, це особлива вагітність, і жінки, з які, з якими ми далі спілкуємося, вже отримавши вагітність, вони, вони щасливі. Вони, по-перше, отримали те, що, до чого вони йшли дуже багато років іноді. Вони почуваються, ну, іноді гірше, іноді краще, але вони щасливі. Тому ці зміни – це, це гарні зміни. Не можна жінку заставити народити дитину в двадцять п'ять років, бо так нам диктує наш біологічний фактор. Жінка сама вправі вибирати, в якому віці вона готова народити цю дитину. Тому що коли, якщо раніше ми чули фрази, коли жінка вагітніла, що да, батьки допоможуть, там, якось, якось прорвемося, то сьогодні ці фрази ми майже не чуємо. Жінки йдуть на вагітність досить осознанно, і все, в більшості жінок це все сплановано. А все, що сплановано, воно сприймається по-іншому, ніж не заплановано.
От я, до речі, і хотів е, про саме емоційну складову, да, спитати, тому що з одного боку, коли це свідомий вибір, да, ти вже е, наважив, наважився, наважилась, е, то з одного боку це позитивно можна вплинути, тому що ти чітко йдеш до е, хорошого результату. З іншого боку, є нюанс того, що може бути зайве хвилювання. Да? От які поради, можливо, е, можна дати з того, з, які поради можна дати саме з позиції психологічної підготовки?
Ну, вагітність – це завжди виклик для жінки будь-якої вікової категорії, і особливо для жінки старшої вікової категорії, тому що жінка, яка до сорока років, наприклад, вона жила своїм життям, вона собі працювала, в неї якийсь є певний ритм, певний темп І тут у неї настає вагітність, звичайно, це призводить до того, що вона хвилюється, а як же далі буде з роботою, а як зміниться її темп, а чи щось вона втратить, а чи щось вона не втратить. Тому в даному випадку підтримка близьких, підтримка чоловіка, рідних – це дуже важливо. Коли жінка чує завжди, що буде все добре, кожного дня при будь-якому хвилюванні вона чує, все буде добре, ми з усім справимося, ми нічого не втратимо, ми навпаки тільки отримаємо і будемо щасливі, то це хвилювання зникає у жінки, і ті ризики, які часто виникають при стресі, при хвилюванні, вони теж зникають.
Що ви порадите жінкам, які хочуть зберегти саме от репродуктивну здатність якомога довше, але от на даний момент вони ще не готові, наприклад, да, до вагітності, можливо, там на років п'ять-десять можна подумати наперед стратегічно і як образ життя, да, чи якісь ще певні процедури, що можна для цього корисного зробити?
Ну, в першу чергу я пораджу таким жінкам, які на не, якийсь непевний час відстроковують свою, своє батьківство, своє материнство, звернутися до спеціаліста, до репродуктолога, який розкаже про її можливості на даному етапі, чи є в неї шанси заморозити свої клітини і зберегти свою фертильність. І, звичайно, пораджу з цим скористатися, якщо є така можливість. Зараз, до речі, жінки набагато більше знають про цю можливість збереження своєї фертильності, ніж раніше. І коли е, приходить жінка, бо її розказала подруга про те, що вона зберегла свої клітини, чи ось була в мене недавно пацієнтка, яка прийшла і теж по рекомендації подруги, якій тридцять дев'ять років, і, на жаль, коли вона звернулася вже в клініку репродукції, е, в неї не було можливості, вона були виснаження яєчники. Тому ця пацієнтка, досить молода зараз, звернулася до нас в репродукцію по рекомендації своєї подруги. І е, з метою, і з бажанням заморозити свої клітини. Не бійтеся цього, насправді це іноді буває єдиним шансом і єдиною можливістю в майбутньому народити свою дитину. Тому жінки, які відкладають батьківство, зверніться до репродуктолога, який оцінить ваше здоров'я, ваш оваріальний резерв, ваші можливості і надасть необхідні рекомендації, які допоможуть вам в майбутньому стати батьками.
Ми з вами піднімали такий термін, як антимюллерів гормон. Що це е, саме, поясніть людям, які не в темі, скажімо так.
Ну, про що говорить А М Г, тобто антимюллерів гормон? Він говорить про оваріальний резерв. На сьогоднішній день це точний предиктор оваріального резерву. І коли він знижений, це говорить про те, що в яєчниках знижений фолікулярний запас, а значить знижена кількість потенційно
Угу.
Знижена кількість яйцеклітин, які потенційно зростають з фолікулом. Низький рівень А М Г заставляє нас прискорити кроки до настання вагітності або до збереження фертильності. Якщо взяти, наприклад, знижений рівень А М Г, наприклад, нуль вісім у жінки тридцяти років, бо в неї, можливо, такий, так генетична закладка, чи, можливо, в неї були якісь оперативні втручання, які призвели до зниження резерву.
Угу.
І взяти е, рівень А М Г нуль вісім у жінки сорока років при плюс-мінус однакових інших умовах, то це абсолютно різні можливості. Тобто у віці тридцять років більше шансів, більше можливостей з таким рівнем А М Г отримати вагітність, ніж у жінки сорока років. Тому про це треба пам'ятати, що крім рівня А М Г, про можливість настання вагітності, власної вагітності, говорить ще якість яйцеклітин, на яку дуже впливає вік жінки в першу чергу. Також впливає, крім віку, і інші фактори. Це шкідливі звички, це стрес, це вживання наркотичних речовин. Але ми завжди ставимо вік на перше місце, тому що те все можна змінити, а вік нікуди ніяк не, не зміниться. Тобто ми не можемо часики назад відтягнути. Да? А є такий термін, мені дуже подобається, часики тікають. Про це треба пам'ятати.
А я от, поки готувався, ще знайшов таку інформацію, що головне, щоб був хоча б один домінантний фолікул, правильно, у жінки, і, в принципі, цього достатньо для того, щоб все відбулося і пройшло успішно.
Трошки поправлю, не е, хоча б один фолікул, тому що домінантний фолікул – це добре, це говорить більше про цикл, про збереження циклу, але для того, щоб отримати вагітність, потрібно, щоб в цьому фолікулі дозрівалась правильна, красива, гарної якості яйцеклітина. Тобто дійсно так, якщо є гарної якості яйцеклітина, е, навіть одна яйцеклітина може призвести до утворення еуплоїдної вагітності і до еуплоїдного ембріона. Але ж, як я вже казала, да, статистично, коли в тридцять років є статистика для отримання еуплоїдної вагітності потрібно п'ять-шість клітин, то в сорок років це вже двадцять клітин. Тобто різниця є.
Угу.
І все залежить саме від якості. Із тієї кількості двадцяти клітин може бути один здоровий ембріончик, а решта нездорових, які мають е, генетичні е, проблеми, генетичний, неправильний генетичний набір. І якщо ми звернемося до даних статистики, е, наприклад, по синдрому Дауна, який найчастіше зустрічається в нашій країні, то е, статистика говорить про те, що Якщо у віці до тридцяти років на тисячу вагітних може бути один випадок народження синдрому Дауна, то у віці тридцять п'ять років це вже на двісті п'ятдесят випадків є один випадок синдрому Дауна. Якщо говорити про вік жінок тридцять дев'ять сорок років, то на шістдесят вагітних один синдром. Тобто наскільки змінилися, змінилися ризики і збільшилися ризики саме до неправильної генетичної вагітності, тобто до генетичних мутацій, до генетичних проблем у плода в такому віці.
Оксана, дуже дякую вам за цю розмову. Якщо можете, побажайте щось в кінці нашим слухачам, нашим жінкам, нашим людям, чоловікам теж.
Звичайно, всім глядачам, слухачам, всім пацієнтам я зичу здоров'я, я зичу е, жінкам е, бути свідомими і підходити до вагітності свідомо. І якщо є такі пацієнти, в яких виникли певні питання по репродукції, я запрошую в нашу клініку, в клініку «Гармонія здоров'я», яка знаходиться на Чорновола дванадцять. Я буду рада вам допомогти. Приходьте, і ми обов'язково вирішимо всі ваші питання. І пам'ятайте, що на сьогоднішній день абсолютно непліддя не існує, і ми маємо в своєму арсеналі, арсеналі дуже багато методів, якими ми можемо вам допомогти.
Дуже дякую, пані Оксана.
Дякую.
Вам успіхів у вашій справі, щоб якомога більше людей змогли досягти успіхів у народженні дітей, і ми покращили нашу демографічну ситуацію в країні, на планеті в цілому.
Дякую.
Дуже дякую за розмову. Успіхів!
Дякую вам.